На кафедрі мобільних та відеоінформаційних технологій за спеціальністю 172 електронні комунікації та радіотехніка, телекомунікації та радіотехніка ви познайомитесь ще з одним із важливих напрямків – супутникові технології зв'язку. Цей напрям охоплює вивчення принципів побудови супутникових систем зв'язку, передачі даних через супутники, розробки сучасних антенних систем, а також технологій глобального позиціонування GPS та інші. Ви навчитеся працювати із сучасним обладнанням для обробки супутникових сигналів, розуміти принципи роботи супутникового інтернету, телебачення та систем моніторингу. Супутникові технології є надзвичайно перспективними, оскільки вони використовуються у багатьох галузях – телекомунікаціях, навігації, науці, обороні та комерційних космічних проектах. Завдяки отриманим знанням і навичкам ви зможете працювати над проектами, що пов'язані з запуском і обслуговуванням супутників, а також інтеграцією супутникових систем у телекомунікаційній мережі. Цей напрям відкриває широкі можливості для працевлаштування в міжнародних компаніях і державних структурах, що працюють у сфері зв'язку, космосу та інформаційних технологій. Супутниковий зв'язок сьогодні активно використовується у всьому світі для вирішення завдань, які вимагають надійної передачі інформації на великій відстані. Завдяки супутникам забезпечується глобальний доступ до інтернету навіть у найвіддаленіших куточках планети, де неможливо прокласти наземні комунікації. Такі технології стають ключовими для розвитку сучасного світу, зокрема у сфері телекомунікацій, де вони забезпечують трансляцію телебачення, радіо, відеоконференцій і телефонний зв'язок. Крім цього, супутникові системи є невід'ємною частиною навігації, дозволяючи людям та транспортним засобам точно визначати своє місце розташування у будь-якій точці земної кулі. Це особливо важливо для авіації, морського транспорту та систем управління автомобільними перевезеннями. У сфері метеорології супутники відіграють вирішальну роль у прогнозуванні погоди та відстеженні природних катаклізмів, таких як урагани, шторми чи пожежі. Не менш важливими є супутникові технології у сфері безпеки та оборони, забезпечуючи військовий зв'язок, дистанційне спостереження та моніторинг об'єктів у реальному часі. Водночас супутники використовуються у наукових дослідженнях, наприклад, для вивчення космосу, зміни клімату чи моніторингу екологічного стану планети. Сучасні супутникові технології також відкривають перспективи для нових космічних проєктів, таких як запуск мегасузір'їв супутників, розробка систем для космічного туризму чи дослідження далеких планет. Запрошуємо вас на навчання на кафедру МВТ. Супутникові технології – цей напрям є не лише актуальним, але й стратегічно важливим для глобального розвитку. І спеціалісти в цій галузі завжди залишатимуться затребуваними на ринку праці.